шість. Все, пішло. Ретро дві тисячі тридцять три. Зараз я буду вибирати теж машину.
Ну, ні, вже не.
О, коротше, я поняв, ми з Богданом м, їздили на таких, і вони в мене взагалі не підготовлені.
А в мене так само.
А може можна орендувати?
А,
Можна орендувати R S X Type S.
То вон- а вони підготовлені?
Ви- е, Коротше, вона краща, ніж мої, тому я беру ту, що орендована.
Ну, я зрозумів.
Неї це клас п'ятсот вісімдесят вісім, а в мене моїх п'ятсот тридцять три максимум, бо вони стокові.
Я зрозумів. Ну, да, попробуємо, може пройдемо. Надію, що пройдемо.
Когось вітер.
Не знаю.
Бачили, бачили, який в мене крутий костюм з єдинорожком із космосу.
Ага.
Ні?